Друге Тимофія, другий розділ. Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчати. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Але Слова Божого не ув'язнити. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі зі славою вічною. Вірне слово, коли разом із Ним ми померли, то й житимемо разом із Ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то й Він відцурається нас. А коли ми невірні, зостається Він вірним, бо не може зректися самого себе. Нагадуй про це й заклинай перед Богом, щоб не сперечалися словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності. А їхнє слово, як рак, буде ширитися від таких Гіменей і Філіт, що вони прогрішилися, вправді казавши, що воскресіння було вже, і віру деяких руйнують. Та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю: Господь знає тих, хто його. Та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. А в великому домі знаходяться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, і одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Стережися молоднечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любови, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. А від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки. А раб Господній не повинен сваритися, але бувши привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати, щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї.